Як сказати, що сказати, може недоречно, а чи він мене послухає, може промовчу. І оці вагання, вони завжди будуть. Буде вибір сказати людині правду про те, що ти руйнуєш сам своє життя, і гріх його вбиває, і тобі треба Христос, в якому спасіння. Чи просто промовчать і сказати, ну, складний період, да, важко, буває таке. Так от дивіться, Христос і його учні завжди вибирали сказати Євангеліє. Навіть тоді, коли їм це було невигідно. Навіть тоді, коли обставини складались проти них. Навіть тоді, коли вони розуміли, за це може бути покарання. Вони, він і його послідовники вибирали сказати Євангеліє. Ультимативний або фінальний вибір. Не промовчати. Навіть тоді, коли ти розумієш, що після цього може бути важко. Але з тобою Бог, в якого є вся влада на небі і на землі, який обіцяв бути з тобою до самого кінця.